У четвер, шостого квітня, в Україні знову будуть опади. Місцями ожеледиця та сильний вітер. Вночі температура опуститься до мінусової, але лише у деяких регіонах. За даними синоптиків, в Україні буде хмарно, на заході очікується помірний мокрий сніг та дощ. На Прикарпатті та Хмельниччині значні опади. На решті території у більшості північних та центральних областях помірний дощ. Вітер переважно південно-східний – сім-дванадцять метрів за секунду. Втім, в Івано-Франківській області та на Хмельниччині місцями пориви сягатимуть до двадцяти метрів за секунду. У більшості областей температура вночі буде від чотирьох до дев'яти градусів тепла. У західних областях стовпчики термометрів опустяться до трьох градусів морозу. Вдень синоптики прогнозують від восьми до тринадцяти градусів, а у східних областях повітря прогріється аж до шістнадцяти градусів тепла. Натомість на заході буде лише один-шість градусів. На Київщині шостого квітня буде хмарно, вночі помірний, а вдень невеликий дощ. Швидкість південно-східного вітру від семи до дванадцяти метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів покажуть до дев'яти градусів, а вдень до тринадцяти градусів тепла.